Вимагав вісімсот доларів за вступ у навчальний заклад. Протиправну діяльність сорокачотирирічного відповідального секретаря приймальної комісії та завідувача економічного відділення одного із коледжів Івано-Франківська задокументували правоохоронці. Поліцейські з'ясували, посадовець вимагав кошти у двадцятишестирічного абітурієнта, місцевого мешканця, за вступ на платну форму навчання.
Всю суму неправомірної вигоди, а це вісімсот доларів США, фігурант отримав у своєму кабінеті та одразу був викритий правоохоронцями. Під час обшуків було виявлено та вилучено кошти, отримані в результаті корупційного правопорушення. Також обшуки поліцейські провели за місцем проживання чоловіка.
Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Йому уже оголосили про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди Кримінального кодексу України.
Наразі триває слідство. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».